Що я не просто подкаблучник, я цар подкаблучників. Я головний подкаблучник світу.
Угу.
Е, для того, щоб це розуміти і вас це не гложило, і ви не боялися, що вас хтось засудить, треба мати великі яйця. Сильні великі яйця, які працюють нормально. Мати треба серце. Треба мати любов до своєї е, другої половинки.
Дивися, підкаблучництво, воно може бути в одну сторону. Тобто, коли тебе постійно, знаєш, там е, та,
Ти тряпка, пішов помив.
Ні, ну у нас такого, у нас такого спілкування немає.
кидають під каблук е, і все. І користуються тобою.
Ні, у нас такого,
Якщо у вас це е,
Ой.
у нас такого
Ні-ні-ні, Слав, у нас все
нормально?
спілкування немає. Ми не, ми не ображаємо друг друга, ми не матюкаємося вдома.
тільки повага і все. Поважаємо свої кордони, твої і мої.
Да, поважаємо свої кордони. Катерина знає, що четвер – це для мене такий міні-святий день. Чому? До першої половини дня я можу зробити все, що для неї потрібно. Там допомогти, поїхати. Но після часу мене нема. Чому? Я в бані.